Вітаю, любі друзі! Про Артемсіль. Зараз 25-й рік, і з сіллю почалися якісь дійсно проблеми. У мене от є такі солоночки, це я замовила на OLX. Сіль Артемсіль 16.06.20, так? Начебто так, це виготовлено. Ось є по 500 грамів, такі солоночки. Також в мене є ще старі упаковочки Артемсолі. Це також з 20-го року, 7.03.22 року випуску. Бачите як? От така упаковочка, кілограмова, 1,5 кілограмова. І я дозамовила для консервації два мішечка Артемсолі. Також все можна зараз придбати на OLX, але ціни ростуть <laughs> просто не по дням, а по часам. От Артемсіль з брендованою такою от, ну, з етикеточкою, не брендований мішочок. От, мішочок, де є клеймо синім таким намальованим Артемсіль по 25 кг, а це два мішочка по 10. От. Ну і бачимо, що це виготовлено 28.02.22 року, партія 3031, 10 кг Артемсолі. Донецька область, Бахмутський район, місто Соледар, вулиця Чкалова, будинок 1А. Тобто наш український завод, який зараз, ну, всі розуміють, що трапилось. І ось так виглядає наша українська сіль, яку я буду консервувати в цьому році. В краплинки сірої, такої кам'яної, все, як вона і була. Це саме мілкий помол, перший гатунок. Це перший, от, помел один, є й крупніша. От. Чому? Тому що ця сіль, що я придбала, не пам'ятаю, то лі в Аврорі, то лі в АТБ. Вона чистенька, вона нормальна сіль, але оцей Єгипет, Туреччина походження. У мене зірвало два бутиля огірків, і я тому помідорками вже так ризикувати не буду. Консервую надалі свою консервацію в цьому році з нашою українською соллю. Ось такі от справи. А вийшов один мішочок 450 гривень. 10 кілограм 450 гривень. Ось такі ціни на сьогодні, 2.08.25 року, на сіль нашу.